gennaio 2015, secondo Angelus dall'inizio dell'anno, il primo lo abbiamo seguito insieme nel primo giorno dell'anno, solennità di Maria, Madre di Dio, e oggi la Chiesa celebra la seconda domenica dopo il Natale una domenica che si colloca nell'imminenza della solennità dell'Epifania che celebreremo già a partire da domani sera quando con nel Druhina city deci Христос Mercoledì torna anche l'udienza generale. Anche Udienza, Spodinie, che poi, Papio, mercoledì successivo non 4 ci sarà per in viaggio. Treva eh,

Йоанн говорить, про ми сьогодні ми читали, в ньому є життя. прийшло e e у світ. Vera, che ogni uomo. Правдиве світло, яке освітлює кожну людину. Багато говорить в Євангелі про світло, але знаємо, що є також темрява. Ми говоримо про мир, але також знаємо, що існують війни. Але чи ми робимо щось щоб творити мир? Йоанн говорить perché далі, що він прийшов questo questo. до своїх, але вони його не прийняли. Jesus Ось суд, світло, mondo, яке прийшло. Але люди luce, вибрали темряву, тому що їхні вчинки були Chiunque злими. Fa male, І тому, хто чинить зло. Ненавидить світла. Так говорить Євангеліє сьогодні. В серці людини може перебувати світло і також темрява, тому що є вчинки. Хто робить ці вчинки зла, ненавидить світла. А хто робить зло, також ненавидить мир. Ми почали кілька днів тому в новому році, від цей рік від імені Божої Матері святкували Всесвітній день миру на тему немає більше рабів, але брати. Я сподіваюся, що вже не буде. Експлуатації людини людиною. Це, ця експлуатація вбиває між особисті відносини і перешкоджає жити у єдності, в дусі поваги, справедливості і любові. Кожна людина і кожна кожен народ має голод миру і тому потрібно будувати мир. Звичайно, мир не тільки утожнюється з відсутністю війни, але це стан, в якому natura, де людські відносини можемо жити в гармонії guerra, з собою, з природою, з іншими. Inevitable про те, щоб змусити замовкнути зброю і згасити вогнища війни, залишається умова на початку шлях, який буде вести до досягнення миру в його різних аспектах. думаю також про конфлікти, які ще існують у світі, у сім'ях. Парафіях стільки конфліктів суспільствах. бачимо ці контрасти в наших містах, в наших країнах, між групами різного походження, групи культуральні, етнічні та релігійні. конкордія е Ми повинні пам'ятати, що згода. Завжди можливо на кожному рівні, в кожній ситуації немає майбутнього без миротворчих проєктів миру. Бог в старому заповіті дав обіцянку. Пророк Ісаї говорить норатві. Зруйнуються їхні мечі на рала і списи на серпи. Народ на народ більше не підніматиме меча, і більше не будуть навчатися війни. Мир оголосив також. Мир також це є дар Бога, який сказав, що мир на землі для тих, кого Бог любить, це дар, мир це дар. Всі ми повинні виблагати його в безперевній молитві. І прийнятний в кожного в кожній ситуації, в яких ми знаходимося. На зорі цього нового року ми покликані відновити у серці надію, яка повинна бути відображена в конкретних вчинках. З кимось ти не є в згоді в домі. Вчини, чини мир. В праці також. Чини мир Примирення, братерство. Кожен з нас у своїй ролі, в своїх обов'язках, може виконувати чинити братерство по відношенню до інших в родині. Особливо хто страждає. Ці маленькі жести мають великі цінності. Вони можуть бути насіннями, які дають надію. І від... відкрити дорогу миру. Просимо Марію, царицю миру, вона, котра під час земного життя, Знала також труднощі, пов'язані з повсякденною боротьбою за існування, але вона ніколи не втратила на миру, тому що довіряла Божому милосерді. Марії довіряємо світ, щоб ми йшли дорогою любові і миру. Ангел Господній благостив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Et tu Iesus. Santa Maria Mater Dei, ora pure nobis pecatoribus, nunque de nora mortis nostre amen. Ece ancilla domine. Gracia plena, Dominus Techu. Benedicta tu immulieribus. El benedicto frutto ventritu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, Ora Pur no nobis El Verb caro Fatal. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu immu Lie erius, and benedicto fruttu ventris tu, Ijesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc tenora mortis nostre. Amen. Ora pronobi santa de Jesus. Molise za nas, Prespate Borodice, Jivo, щоб Nodosto obitness, grația tu, en Que sumos domine. Медімося, просимо Тебе, Господи, наповни нас твоєю благодаттю, щоб, ми, які через ангельське благодіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Хрест Його, осягнули славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Amen. Gloria Patria et Filio et Spiritui Santo Si cueteratis in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patria et Filio et Spiritui Santo Si cueteratis in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patria et Filio et Spiritui Santo Si cueteratis in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus Пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруй їм Господи, а світло віковічне, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і на віці. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.

Valbembrilla e Verona. Valbrembilla e Verona. Formulo di trascorrere nella pace e nella serenità miru questa seconda domenica dopo Natale ніжності, in cui si prolunga la gioia час, della nascita. На, на di цей, Радість народження Ісуса. 14 лютого, проголошу 15 проголошу кардиналів, які з 40 країн

Imená, sono nuevos cardenales. Manberti, arcivescovo titolare de Sagona, prefecto del supremo de Monseñor Manuel José Macario Donascimento Clemente, patriarca de Lisbona, Portugal. Monseñor. Beranyesus Demereu Sourafiel, arcivescovo di Addis Abeba, Etiopia. Monsignor John Acherley Dew, arcivescovo di Wellington, Nuova Zelanda. Monsignor Edoardo Menichelli, arcivescovo di Ancona Ossimo, Italia. Monsignor Pierre Nguyen Van Non, Archivescovo di Hanoi, Vietnam. Monsignor Alberto Suarez Inda, Archivescovo di Morelia, Messico. Monsignor Charles Maung Bo, Archivescovo di Shanghai, Myanmar. Monseñor Francis Xavier Krinsak kovita Javani de Bangkok, Tailandia. Monseñor Francesco Montenegro, Arzobispo de Agrigento, Italia. Monseñor Daniel Fernando Sturla-Beroet, Archibescovo de Montevideo, Uruguay. Monseñor Ricardo Blasquez Pérez, Archibescovo de Valladolid, España. Monseñor José Luis Lacunza Maestro Juan, Vescovo de David, Panamá. Monseñor Arlindo Gómez Furtado, Vescovo di Santiago de Cabo Verde, arcipelago di Cabo Verde. Monsignor Soane Patita Paini Maffi, vescovo di Tonga, isole di Tonga. Unirò inoltre ai membri del Collegio Cardenalizio cinque arcivescovi e vescovi e di diversi paesi.

Sia en la curia romana, sia en el servicio diplomático de la Santa Sede. E uh, Monseñor José de Jesús Ingento Rodríguez, Arcivescovo Emerito de Manizales, Monseñor Luigi de Magistris, Arcivescovo Titular de Nova, Pro Penitenciere Mayor Emerito. Monsignor Carl Josef Rauer, Arcivescovo titolare di Yubalzania, Nuncio Apostolico. Monsignor Luis Héctor Villalba, Arcivescovo Emerito di Tucumán. Monsignor Julio Duarte Langa, Vescovo Emerito di Shai, Shai. Preghiamo. Молімося cardinali del suo evangelio через любов до Христа були свідками. Євангелія, щоб якнайкраще виконували служіння. Гарної неділі, доброї неділі всім вам. È una, bella, è una bella giornata. Per fare le ai musei. Гарний день, щоб робити екскурсії по музеях. І, будь ласка, не забувайте молиться. Смачного і до зустрічі. Ми почули імена нових кардиналів, ці остатні які папа читав це архієпископи, які вже є на, на пенсії, але все ж таки папа їх також хоче. Конакисти мати на цьому консисторії, щоб подякувати їм за їхнє служіння, за їхню любов. До церкви до за свідоцтво життя на жаль, ми ще не почули імена нових карненалів eh, з України, але ще потрібно трохи почекати. Також пригадуємо, що 6 січня це є бого, богооб'явлення. Також буде урочиста меса з папою об 11 годині, на що сердечно запрошуємо. Христос народився, славімо Його.